У гості до звуковичків. Малята, пам'ятаєте, нещодавно ми були на гостинах на галявині звуковичків. Пам'ятаєте, як вони майже не пересварилися? Але мудра фея їх помирила і розказала, що сваритися не можна, а потрібно дружити. І ось сьогодні нас запросили знову в гості два братики-звуковички. Вирушаємо? А ось та сама стежинка, по якій ми підемо і на галявинку звуковичків попадемо. А ось і зустрічають нас два братики-звуковички, які запросили нас в гості. Вони зовсім не схожі один на одного. Старший братик Том має твердий і вольовий характер. Його ім'я починається з твердого звука Том, Т. І полюбляє він все те, що починається з твердого приголосного звука. Менший братик Тім має м'який характер, і його ім'я починається з м'якого приголосного Тім, Т. Він полюбляє все те, що починається з м'якого приголосного звука, або ті слова, у яких є м'які приголосні звуки. Нещодавно звуковички заселилися в нові будиночки. Будиночки гарно облаштовані, але іграшок у звук- звуковичків немає. Давайте пройдемо з ними до іграшкового магазину і допоможемо їм обрати іграшки. Гаразд? Ось і стежинка, по якій ми будемо мандрувати. Але щоб час стягнувся швидше, давайте з вами промовимо чистомовочку. Ить, ить, ить. Заєць в полі он тремтить. М, М, М. Він сховався за кущем. Уха, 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 але довгі в нього вуха. Їх, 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 не сховати зайцю їх.
Давайте ще разочок. Ить, ить, ить. Заєць в полі аж тремтить. М, М, М. Він сховався за кущем. Уха, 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 але довгі в нього вуха. Їх, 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 не сховати зайцю їх. Ось, малята, ми і біля іграшкового магазину. Зразу прямуємо всередину. А ось і іграшковий магазинчик. Погляньте, скільки багато іграшок на поличках. Давайте допоможемо Тому обрати іграшки, які починаються на твердий приголосний звук. А для Тіма оберемо іграшки, які починаються на м'який приголосний звук. Машина. Перший звук називайте, діти. М. Молодці. Твердий приголосний. Хто купив машину? Так, Том. Літак. Літак. Перший звук Л. Купив Тім. Так. Дудка. Дудка. Перший звук. Промовляйте, діти. Д. Який він? Так, твердий приголосний. Купив Том. Бінокль. Бінокль. Перший звук Б. Так, м'який приголосний. Купив Тім. Котик. Перший звук К. Він який, діти? К. Твердий приголосний. Купив Том котика. Відро. Відро. Перший звук. В. Так, м'який приголосний. Купив Тім. Коник. Коник. Перший звук К. Твердий приголосний. Купив Том. Барабан. Барабан. Так, ми чуємо перший звук Б. Він який? Твердий. Барабан для Тома. Білка. Білка. Перший звук який? Б. М'який приголосний, вірно. Білочка для Тіма. Ведмідь. Ведмідь.
Твердий приголосний для Тома ведмідь. Лялька, лялька. Перший звук Л, вірно. М'який приголосний для Тіма. Пірамідка. Пірамідка. Перший звук П. М'який приголосний пірамідка для Тіма. Дуже вдячні вам, малята, Тім і Том, за допомогу. І нам вони загадки готували, щоб ви із фішок відгадки склали. Але треба спочатку пригадати, яка фішка, який звук буде позначати. Давайте, малята, з вами пригадаємо. Це який звук? Голосний. Позначається кружечком. Давайте пригадаємо, які голосні звуки ми знаємо. Так, в українській мові ми знаємо шість голосних звуків. Давайте їх повторимо. А, О, У, Е, И, І. Молодці! Твердий приголосний позначається однією рисочкою. Ці звуки які? Тверді, сердиті. Вони вміють шипіти, скрипіти, як ми казали, жужжіти. Так. А менший братик твердого приголосного м'який приголосний. Так? Позначається двома рисочками. А ось і перша загадочка. Хоч бджолі вона сестриця, та медок збирать ліниться. Хто це, діти? Оса, вірно, оса. Зараз ми складемо для оси звуковий аналіз. Подивіться, будь ласка, на табличку. Зрозуміло, що слово оса має три звуки. А тепер визначаємо, який перший звук? О. Який він, діти? Голосний, вірно, позначаємо кружечком. Далі слухаємо. Ос. Так, чуємо звук С. Твердий приголосний позначаємо рисочкою. Слухаємо далі. Оса.
Так, чуємо звук А. Позначаємо кружечком, бо це голосний звук. Молодці! Наступна загадочка. Пишним хутром славиться, хитруном ще називається. Це лис. Із схеми ви бачите, що це слово має теж три звуки. Давайте промовимо їх і позначимо фішечками. Лис. Перший звук Л. Який, дітки? Так, твердий приголосний позначається однією рисочкою. Далі ли. Молодці. Голосний позначається кружечком. І останній звук лис. С. Так, твердий приголосний позначається рисочкою. Молодці, малята. Наступна загадочка. Океани борознить, великий, могутній і синій кит. Знову ж із схеми ви бачите, що він має три звучки. Позначимо їх фішечками. Промовляємо слово. К. Кит. К. Перший звук. Так, твердий приголосний позначається рисочкою. Промовляємо далі. К. И. Чуємо. Це ми знаємо, що голосний позначаємо кружечком. Далі слухаємо. Кит. Так, діти, твердий приголосний позначається рисочкою. Молодці. Наступна загадочка. Навесні веселить, влітку холодить, грибами ягодами обдаровує, восени засинає, а навесні знову оживає. Це ліс. Так, знову ж ми бачимо, що схемка показує, що в цьому слові три звуки. Промовляємо звук. Ліс. Який перший звук? Л. М'який приголосний. Позначаємо двома рисочками. Далі лі. Чуємо, який звук? І. Голосний. Позначаємо кружечком. І закінчуємо ліс. С. Так, діти, твердий приголосний позначаємо рисочкою. Молодці.
Наступне слово. Має вуха, пишний хвіст і погану звичку. Спершу добре він поїсть, потім вмиє личко. Хто так робить? Кіт. Так, знову ж таки в цьому слові три звуки. Давайте їх позначимо. Промовляємо. Кі. Ки. Який ки? Так, м'який приголосний позначаємо двома рисочками. Промовляємо далі. Кі. Другий звук І. Голосний. Позначаємо кружечком. І далі промовляємо кіт. Т. Так, діти, молодці. Т. Твердий приголосний позначаємо однією рисочкою. З Тімом Томом дружно грали, навіть їм допомагали. Але ось прийшла пора повертатися додому. Дружно скажем їм бувайте, знову в гості нас чекайте. Бувайте, звуковички, до побачення, до скорої зустрічі!